Доброго дня! В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Проект представляє Головне управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу дніпропетровських правоохоронців. Не перемикайтесь. Керівництво обласного управління внутрішніх справ продовжує прямі зустрічі з громадянами. Минулого тижня генерал-майор міліції Віталій Глуховеря поспілкувався з мешканцями Дніпродзержинська. До керівника ГУ М В С в області звернулося п'ятнадцять жителів міста, яких насамперед турбували хід кримінальних проваджень, охорона громадського порядку та робота дільничних інспекторів міліції.
Обращаются чаще всего с вопросами. Э, Есть несогласие, разъяснение закона, разъяснение, что делается по конкретным уголовным делам, которые возбуждены в отношении определенных лиц. По их заявлениям, что они непосредственно делает милиция, какие действия проводят. Ну, больше всего жители обращаются для того, чтобы дать им разъяснение.
Дніпродзержинськ – велике промислове місто, населення більше двохсот тисяч, і в кожної людини свої питання і проблеми, і кожному потрібен захист та впевненість в безпеці. За словами керівника обласної міліції, місцеві правоохоронці працюють ефективно.
Криминогенная ситуация в городе Днепродзержинске контролируема работниками милиции, которые обслуживают данную территорию. Да, есть определенные, как говорят, есть определенное напряжение. Но, учитывая мегаполис Днепродзержинск, это не самый маленький город Днепропетровской области, поэтому здесь есть и разбои, здесь есть и убийства, кражи, грабежи, но все виды преступлений. Но то, что делает на сегодняшний день милиция города Днепродзержинска, они э, прежде всего стараются, не стараются, а прежде всего раскрывают эти преступления резонансные и прежде всего работают на нормальный, нормальную работу, нормальный отдых жителей Днепродзержинска.
Окрім того, в Дніпродзержинську, так же, як і в інших містах та селах України, разом з міліціантами на охорону громадського порядку щоденно заступають громадські активісти. Віталій Глуховеря впевнений, що така співпраця необхідна усім.
Я уверен, э, как говорится, на сто процентов о том, что сотрудничество с общественностью идет только на пользу. На пользу.
И есть ли какие-то уже результаты?
И есть положительные результаты. Допустим, э, лица, которые вместе с сотрудниками милиции несут службу, проверяют э, ряд объектов, они видят действия работников милиции и сразу дают им оценку, как люди просто, как общественность. Даже не со стороны, с точки закона, а вот они как люди понимают, как это делается.
На прийом до очільника обласної міліції прийшли п'ятнадцять дніпродзержинців. Різні питання, різні долі, різні характери. Деякі питання Віталій Глуховеря вирішив на місці, по деяких дав доручення підлеглим розібратися.
Перша сотня бійців новоствореного батальйону «Шахтарськ» прийняла присягу на вірність народу України. Це вже п'ятий сформований на Дніпропетровщині батальйон міліції спеціального призначення. Більша частина особового складу – жителі Донецької та Луганської областей, серед них вчителі, водії, шахтарі, медичні працівники, інші прості громадяни.
Это ребята из Донбасса и Луганской области, и даже есть три девушки, скажу по секрету. Мы вообще не пытаемся афишировать личный состав. Вы видите, все ребята находятся в балаклавах. Э, Скажу так, что в том числе в составе этого батальона в качестве претендентов были в том числе граждане Российской Федерации и Беларуси.
Щоб вступити в ряди новоствореного батальйону, добровольці більше місяця тренувалися, практикувалися та набували навички ведення бою. Багато хто з цих хлопців починав боротьбу з бойовиками особисто, не маючи ані зброї, ані засобів захисту, ані організованої структури. Сьогодні вони офіційно присягнули на вірність Україні і з нетерпінням чекають на відправку в зону АТО.
Настрой такой, что ребята уже стучат сапогами уже месяц, хотят туда.
І аж до нової Берлінської стіни. Але Путін і його агресія потерпіли поразку на нашій землі.
Но есть определенный момент, то есть надо подготавливать документы, надо правильно все сделать, чтобы быть легализованным подразделением.
Ми, українці, герої, козаки, ми показали, що ми обламаємо зуби і голову не одному Путіну, а будь-якому агресору, який прийде на нашу землю, який хоче забрати нашу волю, нашу свободу і нашу незалежність.
Почему? Потому что мы уже немножко, как говорится, отходим от партизанщины. Мы начинали с партизанщины, по двадцать-тридцать человек воевали сами там со своим оружием частным, которое было на руках, с ножами и с палками. Но на сегодняшний день, слава богу, в Днепропетровской области есть светлые люди, которые позволили нам сформировать хороший, грамотный батальон уже с профессиональным подходом.
Сьогодні донецька мафія при підтримці російського агресора намагається розколоти нашу країну. Солі на одне місце вони собі насиплять, а не розколять нашу країну.
У нас уже оружие, у нас подготовка.
Їм нічого не вдасться, бо ми найсильніші, ми найкрутіші, і за нами правда, за нами Бог, і ми боремося за свою рідну землю.
Нам уделили внимание, нас одели, обули, накормили. Мы очень благодарны, что нам дали возможность на сегодняшний день пойти и защитить свою землю, свои дома, свои улицы, свои сады, там, где гуляли наши дети, где мы выросли и где мы жили.
Нам не треба чужого, але і свого ні метра землі не віддамо. І як казав
В зоні АТО в обов'язки бійців батальйону «Шахтарськ» буде входити роззброєння сепаратистів, охорона громадського порядку та підтримання законності.
Они готовились месяц в городе Днепропетровске, прошли стрельбы, обучение и так далее. Дальше обучаться будут уже в бою. Они не будут использоваться как штурмовые подразделения. Их задача заходить уже после того, как защищены города, обеспечивать общественный порядок, э, контролировать блокпосты, контролировать оборот оружия, боеприпасов.
Регіональна влада не вперше бере участь у формуванні підрозділів спеціального призначення. На Дніпропетровщині створені усі можливі на цей час умови для якісної підготовки спецпризначенців.
Все прошли кадровую комиссию эм вэ дэ, все прошли э, соответствующее медицинское освидетельствование, то есть батальон сформирован по всем требованиям действующего законодательства. Этот батальон, как и другие батальоны, в частности батальон Артемовск, батальон Луганск, формируется при активном, в том числе финансовом участии областной государственной администрации Днепропетровской области.
Наразі бійці батальйону «Шахтарськ» вже знаходяться в зоні АТО. Будемо сподіватися, що всі вони повернуться до своїх родин живими і здоровими. І до інших тем. У Дніпропетровську правоохоронці викрили підпільний цех з виготовлення фальсифікованої алкогольної продукції. Бізнес існував близько трьох місяців. Збувалася продукція в магазинах та кафе міста. Під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили більше десяти тисяч пляшок з підробними марками акцизного збору, двісті підробних марок акцизного збору, а також обладнання, за допомогою якого виготовлялася оковита. В ході слідчих дій оперативники встановили трьох мешканців Дніпропетровська, які причетні до вказаної злочинної діяльності.
Установлено на сегодняшний момент три лица, которые причастны к совершению данного преступления. А В рамках уголовного производства производится отработка данных лиц э, на причастность к э, организации сб- сбыта данной продукции не только по территории города Днепропетровска, а по территории области и, и, и за ее пределами. Одно из лиц э, ранее привлекалось к данному виду э, ответственности за изготовление э, фальсифицированной водочной продукции.
За інформацією правоохоронців, підпільний цех пропрацював в обласному центрі біля трьох місяців. За цей час злочинці встигли реалізувати в крамниці та кафе міста тисячі пляшок неякісного алкоголю. Приблизна ціна такого напою – десять-одинадцять гривень за пляшку. Тепер питання, як же брали на продаж таку продукцію власники або продавці магазинів? Адже вони напевно розуміли, що всередині цих пляшок зовсім не сертифікована горілка.
Установлено лицо, которое при- привлекалось по данному виду ответственности э, для того, чтобы скрыть последующую преступную деятельность. э, э, Этим лицом было подыскан, подыскан гражданин, э, который осуществлял э, производство данной контрафактной продукции у себя в домовладении. Вот. Таким образом, э, э, завуалировал преступную деятельность э, в своем дом- домовладении. Непосредственно в домовладении, дабы туда никто не мог проникнуть, туда запускались только лица, которые, которых он знал, которые работали, занимались производством.
Слідчим відділом Дніпропетровського міського управління за даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першою статті сто дев'яносто дев'ятої «Виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів, збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів, білетів державної лотереї, марок акцизного збору чи голографічних захисних елементів». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Минулого тижня начальник ГУ М В С в області Віталій Глуховері зустрівся з ветеранами міліції. На зустріч з генерал-майором міліції приїхали голови ветеранських організацій практично з кожного району Дніпропетровщини. Усього шістдесят п'ять колишніх співробітників міліції. Сьогодні в кожному районі області працює ветеранська організація, що об'єднує навколо себе колишніх працівників міліції. І хоча за віком вони вже не можуть стояти на захисті прав та свобод громадян, але їх внесок у нинішню діяльність міліції переоцінити важко. Ветерани допомагають тим, хто виходить на пенсію, у вирішенні соціально-побутових проблем, спілкуються зі щойно прийнятими на службу працівниками, ведуть активне та різнобічне громадське життя. Зараз, коли ситуація в країні вкрай важка, допомога, впевнені ветерани, потрібна і правоохоронцям.
Мы прекрасно понимаем, что милиция наша сегодня стоит, наши коллеги младшие, стоит на пороге радикальных изменений. И поэтому представляем, что все то, что накопилось у населения, и справедливые, и несправедливые претензии будут сегодня и предъявляться. И милиция требует сегодня в первую очередь поддержки общества. И кто ее в первую очередь окажет эту поддержку, я думаю, что каждый из вас понимает. Мы ветераны органов внутренних дел. Сегодня у нас есть возможность это оказывать эффективно, потому что мы объединены в одну мощную ветеранскую организацию, как на местах, так и в центральной области.
Керівники Дніпропетровської міліції завжди йшли на зустріч ветеранським ініціативам та всіляко допомагали у всіх починаннях. Не змінилася ситуація і зараз.
Любые вопросы, которые интересуют вас, как руководителя ветеранской организации, пожалуйста, есть наш коллега, есть Глуховеря. Я запретил своим секретарям не пускать ко мне людей. Телефон, приемная, набрали. Есть возможность, поддержать, и всегда готов общаться, всегда готов разговаривать. Вопросы, которые будут в силу моих возможностей, мы все решим.
Завдяки взаєморозумінню та тісній співпраці, а також дякуючи постійній енергійній діяльності голів організацій в області та на місцях, за підсумками дві тисячі тринадцятого року Дніпропетровська обласна ветеранська організація визнана однією з кращих в Україні. Це все, що ми встигли сьогодні вам розповісти. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.